Так, приніс я он тобі гілочок.
А, ого, <laughs> ну ти це гілочки ти считаєш?
На. Це ще, ще мітлу можна зробити. Ну, зараз виріжемо остальне.
Дивись, який в нас ковшик маленький. А що тут?
А.
Вишня, малина, груша, да?
Е, і ожина. От попробуємо ще з ожини кинуть. Ніколи ж не пробували.
А, ну, асо- асорті.
Що? Ну, а вдруг вона.
Та я й за те, що ми варення їмо з ожини. Ну, попробуємо.
І що? Ну, попробуємо.
Хорошо. А я там ці вже.
А, ти вже е, ті самі е, картоплю в мундірах поставив.
А що може добріше бути на вечерю?
Ну да.
Картопля в мундірі і камсички зараз почищу. І будемо.
Ну добре. А, а, а очі куди діватимеш?
Ікру зробимо чорну.
<laughs> Так нам хоч трошки більше камса купити, щоб.
А я акуратненько буду так, знаєш, щоб ніде ніяке око не повредити.
Да? Е. А, ну до, до, добре тоді.
Зробимо ікру чорну.
Ладно. <laughs> Ладно, ро- будемо робити. Що ти тут дочищаєш?
Да.
А посуду на ікру давати?
Тару забула. Ти представляєш?
Ні, взяти отак от цінніший продукт, викинути те саме в сміття.
Перевести.
Боже мой.
Бач?
Люди, люди знають, скільки платять за неї? Вон кажуть, що тисячу доларів кілограм коштує, чи дві тисячі доларів.
Ікри. А я, бачиш, тару забула поставити на чорну ікру.
А,
І немає в мене отходів, так сказати.
пон... Ясно.
Бачиш, забула.
Ну, чисто є.
Думала, що буде смачнюча вечеря.
Угу. Без ікри, ну, будемо без ікри.
З... Да, в нас буде дуже смачна вечеря зараз.
Да.
Без ікри.
Ну, да.
Сьогодні без ікри вечеря.
Сьо- Сьогодні без ікри?
<laughs> Да, сьогодні без ікри.
Ну ладно. Та тут ну, її б вийшло б зовсім мало, ну.
Ну, що, на два зуба, на два зуба кожному на один бутерброд.
На один бутерброд. А, а. Ну ладно, дочищай.
Та я вже тут, да.
Я піду своїм займатися.
Прилємо олійкою.
М.
А цибулька із цибулька.
Цибулі. А, і таку, і таку ти хочеш накидати.
Ні, то таку ми будемо їсти. Я такою ось, хай воно там трошки, да.
А, так просто.
Поки картопля вариться, трошки замаринується.
Угу.
Так що, а ти що там?
Я, да, я горіхи з медом, горіхи з медом.
Десерт готовиш?
Вон перемішаю і будуть. Вон, вон бачиш?
А, то буде в нас, то буде в нас десерт, да? Це, ну да, ти ж набив горіхи.
Це буде десерт.
Буде десерт. <laughs> Так що в нас буде сьогодні надзвичайна Вечеря.
Ну, все, давай. Да. Та й яка там незвичайна. Зви- Звичайна, що ми чи перший раз так вечеряємо.
Звичайна.
Так.
А мені буде незвичайна, тому що я думала, що і, і, ікра должна бути, а воно немає.
Тобі не. А, ну, понятненько. Ага, ну, обламайся.
Угу.
Ну все, буду, буду горіхи бити. Злила?
Да, злила картоплю. Щас.
Насипай.
Не насипай, а накладай, да.
А накладай. Ну, накладай.
У нас же сьогодні яка там е, ця е, пробна камсичка.
Пробно, да.
Пробна камсичка буде з тим.
Ну, воно. Та гарно буде.
Тобі зараз розріжу, хай остива. О.
О, бачиш, одна, одна біла, друга жовта.
Угу. Ще тут. І це.
Ріж.
Так.
Красиво.
І чаю сейчас налью.
А ну шли, що воно получилось.
Із з твоїх же.
Я, я на, даже встану.
<laughs> З твоїх гілочок, да?
Ага.
Чайок, щоб тут ось гілочка не впала. Ух ти!
О, смотри, як заварився гарно.
Диви, який красивий. Нічого собі.
Да.
Так скільки ж він тут постояв?
Ну так.
Оце вишня дає. А, та може ж і ця, і ожина.
І ожи, ожина, мабуть, отакий цвіт дає.
Да. Вон, бачиш, скільки ж тут тих паличок, да?
А ну. Ага, а ну дай я приподниму.
Гарний получився.
Так, красивий, глянь який.
Да. Ні, ну то ж ми ж заварювали колись. Це давно вже.
О, заварювали, так ожини не було там.
Давно було той, да, малина це гарний, дуже красивий.
Угу.
Такий чайок буде нам камсичку запивати.
Добре. Ну, будемо вечеряти. Це, це моя перша вечеря, предупреждаю. Щоб ти не те саме.
Та, уже, я вже буду закриватися, щоб тебе не цей.
А, щоб не підглядати, що я.
Щоб тебе не бачити, що тут ти шамроти ще не чути.
Ага.
Це ж.
Ну, все, всі, всім смачного, будемо вечеряти.
Да, буде.